Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. А до нас сьогодні зайчик в гості завітав і з малятками погратись зайчик побажав.
Зайчик я маленький, такий гарний і сіренький, довгі вушка дуже маю і швидко стрибаю.
Діти, будемо з зайчиком гратися. Зайчик ховатиметься, а ви його шукайте і говоріть, де він заховався. Діти, ви готові грати? Тоді будьте дуже уважні. Подивіться уважно і скажіть, де сидить зайчик? Правильно, на полиці. А зараз де сидить зайчик? Правильно, на підвіконні. Діти, а зараз біля чого зайчик сидить? Правильно, біля дивану. А зараз? Правильно, біля тумбочки. А зараз біля чого сидить зайчик? Правильно, біля квітів. Діти, наш зайчик такий швидкий. Подивіться уважно, де сховався зайчик? Вірно, під стільцем. А зараз під чим сховався зайчик? Правильно, під столом. А зараз на чому сидить зайчик? Вірно, на дивані. Зайчик дуже задоволений, що ви його шукали. Але йому вже час відпочивати, треба лягати спати. Тож, дітки, до побачення та до нових зустрічей!